На нараді в управлінні транспорту затвердили перелік вимог для водіїв. Вони стосувались зовнішнього та внутрішнього ознакування автобусів, форменого одягу. Також водіям заборонили курити та вмикати музику.
Було узгоджено з операторами, під протоколом всі підписалися щодо того, що якщо буде зафіксований акт, факт, скажімо, недотримання даних позицій, то до такого водія будуть прийматися дисциплінарні санкції.
На місцях за виконанням приписів стежать волонтери. Впродовж тижня розповсюджували на зупинках флаєри з повним переліком вимог. Тепер перевіряють їх дотримання.
Автобус без зайвих предметів на лобовому склі, передній трафарет з двома кінцевими, бічний трафарет з частковим переліком зупинок.
Далі хлопець інспектує салон автобуса.
Низькопідлоговий автобус, він під'їхав близько до тротуару, зручно зайти-вийти, можуть з візочком люди зайти, з дітьми малими, ну тобто все нормально. Єдине, можливо, таке зауваження буде до чистоти вікон всередині. Тобто тут залишки скотчу є, якийсь бруд, то вартувало б відмити.
Не довелось довго чекати і на порушників. На кінцевій шофер вирішив перекурити просто в салоні. Скажіть, будь ласка, чому курите в салоні? Попри розпорядження керівництва, салон водії облаштовують на власний розсуд.
Також штори мусять бути зняті, оскільки вони накопичують бактерії, і салон має бути світлий і просторий для пасажирів, тобто щоб все було добре.
До зауважень водій ставиться скептично, вважає, що навпаки, зробив проїзд пасажирів комфортнішим.
Чого вони зайві, я не можу поняти. Чи, чим, чи вони зайві? От людина от їде і сонце світить, чи, щоб, щоб її очі не світило, хіба вона зайва? Ми їх стираємо, знімаємо і стираємо ті, ті що. Подивіться, хіба вони брудні?
Коли порушення можуть виправити, волонтери власноруч очищують шиби. Щоправда, така ініціатива водіїв не завжди влаштовує.
Вони починають е, щось там, якісь ненормативну лексику вживати, е, починають е, якось реагувати так бурно. Де, деякі взагалі виходять з маршрутки, погрожують тим, що заберуть е, там картку пам'яті чи фотоапарат. От. Одного такого наразі вже звільнили.
Добровольці працюватимуть на вулицях міста до кінця тижня. Перевізники ж мають час, аби виправити усе до початку серпня.
Віддаємо кожного кожен.
Лев Костек, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.